І всім привіт! І як ви думаєте, чого в мене інакший скін? Тому що я граю в Adopt Me. І я от буду купляти таких лисичок і їх розігрувати для вас спеціально. Тобто ви зараз у коментарях берете і пишете свої ніки. Е, Дальше, ну, якби я вас нахожу, додаю в друзі. Ви заходите в Adopt Me і получаєте такого от лисёночку, таку лисёнка. Але є правила. Ви маєте бути підписані об- о- обов'язково на мене. Тобто, да. Вот, і ви получите такого гарнесенького нашого, якби, нашу якусь білочку, чи лисичка. Ну, написано Рафт. Ну, коротше, напевне, це білочка. Рататокск. Коротше, мене погано з англійською. З англійською. Так що так. Я буду купляти просто мільйон таких просто лисичок і розігрувати спеціально між вами. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, який я, напевне, створю сьогодні. М, Буде називатися, скоріше всього, Вероніка Тіка Ніка. Це буде мій канал, там, де я буду розігрувати класних петів е, в як по, якби в ну, якби, ну, блін, я забула, як називається сама гра. В Adopt Me. Це не який не скам, зразу говорю. Ну, просто не знаю. Вони такі прикольні, класні. Я вже подружці одного віддавала такого. Да. Так що для вас, мої підписники, нічого не жалко. Всі умови це бути підписані на, на мій YouTube канал. Обязательно пишіть свої ніки в коментарях, я вас знайду, додам в друзі, і ми вас- і я вам, ну, якби, дам таку білочку на трейді. І зразу кажу, можливо, я вам щось іще дам. Ну, це можливо, просто в мене ще самого нічого немає, я граю десь два дня. Вот, подивіться, у мене мало чого є. І так далі. У мене, коротше, мало чого є. Так що так, так стопи. Зараз. Так зроблю. Вот, всі пети, які в мене є, це оці от лисички, така мишка, такий козлик і все. Я обов'язково для вас я буду е, вибивати всяких петів.